Тернопільські оперативники викрили злочинну діяльність аферистів, які обдурили людей на понад 300 тисяч гривень. Організували шахрайську схему двоє жителів обласного центру.
Шахраї діяли за відпрацьованою схемою, а саме знаходили оголошення про продаж комп'ютерної техніки, зв'язувалися з продавцями та переконували їх у тому, щоб створити товаротранспортну накладну щодо відправлення замість продавця.
Після того, як товар відправляли, зловмисники змінювали суму повернення коштів у накладних, зменшуючи її до мінімальної. Таким чином, продавці залишалися і без товару, і без грошей, а шахраї переставали виходити на зв'язок. У ході проведення санкціонованих обшуків слідчі поліції вилучили гроші, мобільні телефони та банківські картки.
Правоохоронцями було виявлено понад 20 фактів шахрайств, до яких причетні дані особи. Сума завданих збитків становить понад 300 тисяч гривень. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України та повідомлено про підозру.
Фігурантам загрожує до 3 років позбавлення волі. Працевлаштування та створення належних умов праці для людей з інвалідністю є важливим завданням сьогодення. У Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області серед цивільного персоналу працює 12 осіб з інвалідністю, серед яких троє – ветерани війни. Тернопільські поліцейські вперше скористалися державною програмою компенсації, облаштувавши робоче місце для колеги, провідного інспектора управління превентивної діяльності ГУНП Руслана Пелехатого. Чоловік служить в правоохоронних органах з 2004 року. З початку формування об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» він одним із перших приєднався до її лав і воював на найгарячіших напрямках фронту на Донеччині.
Отримав поранення, яке спричинило ампутацію кінцівки. Після проходження лікування, реабілітації мені надали змогу працювати в поліції на цивільній посаді.
З метою облаштування робочого місця для Руслана з урахуванням усіх його інклюзивних потреб поліцейські звернулися до центру зайнятості та подали обґрунтування на закупівлю меблів.
У поліції Тернопільщини вперше облаштували робоче місце для працівника з інвалідністю за програмою державної компенсації. Це позитивний досвід, який сприяє створенню комфортного та безпечного середовища для працівників з інвалідністю.
За словами Руслана Пелехатого, такі зміни мають велике значення для нього, оскільки вони не тільки забезпечують зручніші умови для роботи, а й допомагають почуватися більш впевнено в колективі.
Я отримав змогу самостійно підібрати стіл, крісло, інші меблі, які дозволяють мені працювати весь день, спокійно себе почувати в трудовому колективі та виконувати ті задачі, які переді мною поставлені.
Поліція Тернопільщини готує нову концепцію щодо працевлаштування захисників, які частково втратили працездатність або мають інклюзивні потреби. Ця ініціатива передбачає не лише адаптацію робочих місць, а й створення спеціальних програм підтримки для ветеранів війни та осіб з інвалідністю, щоб забезпечити їм рівні можливості для роботи.
Як упоратися зі своїми емоціями, щоб вони не вийшли з-під контролю, як приборкати страх або тривогу, вийти зі ступора чи вгамувати агресію. Учні Соборненської гімназії імені Володимира Гарматія Байковецької сільської ради тепер знають, що для цього не потрібні спеціальні засоби чи надзусилля. Достатньо володіти техніками саморегуляції емоційного стану. Про них школярі дізналися на інтерактивній зустрічі з представниками управління поліції охорони в Тернопільській області. Старший психолог відділу кадрового забезпечення лейтенант поліції Марія Марусяк розповіла учням про особливу охорону, якою кожна людина зобов'язана забезпечити себе. Це захист особистих кордонів, людської гідності й честі та інші поняття, важливі для ментального здоров'я.
До виховання дітей ми підходимо мультидисциплінарно. І дуже гарна така традиція і дуже гарний тандем, коли поліція і освітнє середовище працюють разом у вихованні наших підлітків, у вихованні їхнього патріотичного духу, для того, щоб діти знали не лише про свої права, але й про обов'язки.
Діти повинні зростати фізично і ментально здоровими у здоровому середовищі, де немає місця булінгу. Про передумови, прояви, наслідки цього явища, а також про відповідальність за нього також йшлося під час заняття з правоохоронцями. Цікавою та пізнавальною була ця зустріч і для учениці 4 класу Даніели Цап. Дівчина тепер знає, що аркуш паперу нагадує особистість, чому вправа грім, блискавка, дощ не тільки весела, а й корисна. Навіщо дихати пальцями та як повинна поводитися дитина, коли хтось її цькує чи порушує особисті межі.
Вона мусить себе захистити, розповісти батькам. А якщо батьки на це увагу не звертають, треба до поліції або до вчителів.
Важливо дуже, і ми дуже раді, що прийшли люди, які є фаховими в своїй спеціальності, і вони нам можуть дуже гарно розказати, як дітям поводитися в тих чи інших ситуаціях. Ви бачили, які вони були сьогодні уважні, як вони уважно слухали. Нам було це цікаво.
Звернутися до поліції будь-якої миті під час перебування в школі тепер не проблема для багатьох дітей України завдяки проєкту «Служба освітньої безпеки». У закладах загальної середньої освіти Тернопільщини працюють інспектори територіальних підрозділів Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції в області. Вони виконують три функції – правоохоронну, наставницьку і просвітницьку. У селі Олесини Козівської громади розпочала роботу поліцейська станція. До виконання службових обов'язків тут приступила поліцейська офіцерка громади Оксана Палійчук. Після завершення навчання їй на допомогу прийде ще один колега.
Поліцейські зможуть надавати вам якісні послуги в вашій громаді, не доведеться долати великі відстані. І я проконтролюю, щоб поліцейські вчасно реагували.
Козівська громада подбала про належне облаштування осередку безпеки для оперативного реагування на повідомлення громадян. Поліцейську офіцерку забезпечили службовим автомобілем, оснащеним необхідним набором інструментів та пристроїв.
Як би ми не розвивали нашу громаду, Насправді безпека наших жителів – це є пріоритет. І тому ми закупили Дастер автомобіль для відділення нашої поліції. Також по програмах виділяються кошти на їхню підтримку. Я вважаю, що сьогодні це є потрібно.
На території, яку обслуговуватиме поліцейська офіцерка громади Оксана Палійчук, проживає майже 7 тисяч осіб. Вона раніше працювала тут дільничною, тому добре орієнтується на місцевості та в потребах людей.
Люди звертаються з зверненням про вчинення домашнього насильства, дрібних крадіжок, шахрайств і також різного роду адміністративних правопорушень.
Місцеві жителі підтримують відкриття поліцейської станції, адже розуміють, що йдеться не лише про їхній захист, а й про зручність та оперативне отримання допомоги.
Бувають і різні випадки, і може бути, що будуть потрібні, викликають, тоді приїжджають. А тут буде ближче, можна звернутися і буде набагато краще.
У рамках реалізації безпекового проєкту на Тернопільщині працюють 53 поліцейські станції. Основні завдання офіцерів громади – забезпечувати правопорядок, запобігати правопорушенням, а також надавати якісні правові послуги громадянам в усіх населених пунктах, навіть у найвіддаленіших. Квадрокоптери, монокулярний тепловізор, тепловізійний приціл, пристрій для виявлення ворожих дронів та турнікети отримали бійці батальйону особливого призначення «Стрілецький» від Тернопільської громади.
Сьогодні спеціальні підрозділи поліції виконують завдання по захисту країни безпосередньо на передовій. І це техніка, без якої сьогодні неможливе ведення сучасної війни, те, що їм найбільше буде потрібно.
Начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко вкотре наголосив, що поліція у складі сил оборони безпосередньо бере участь у бойових діях на лінії фронту.
Поліцейські є невід'ємною частиною сил оборони, і вони виконують не тільки поліцейські функції в зоні проведення активних бойових дій, а і безпосередньо приймають участь в бойових діях. Тому допомога від органів місцевого самоврядування зараз є необхідною і вона надається регулярно, за що дякую, Сергій Віталійович, вам, що розумієте наші потреби.
Бійці поліції особливого призначення вдячні органам місцевого самоврядування за постійну підтримку. Тримати у руках зброю легше, коли розумієш, що тил надійний.
Необхідні речі в сучасній війні, які допомагають виявляти ворожі дрони, ворожу техніку. І наші очі, наші вуха, можна сказати, які може побачити ворога і допомогти його виявити вчасно і знищити.
Товариський футбольний турнір пам'яті 33-річного бійця спецпідрозділу поліції «Корт» Віктора Мельниченка провели у Тернополі. Спортивні змагання організували представники управління головної інспекції ГУНП в Тернопільській області спільно з педагогічним колективом спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов номер 7. Долучилися до заходу працівники кадрового забезпечення та ювенальні поліцейські.
13 лютого 2023 року трагічно загинув наш колега-побратим Віктор Мельниченко.
Він свою службу розпочав у 2008 році з Державної служби охорони. З 2017-го продовжив поліцію особливого призначення. На період повномасштабного вторгнення служив в спецпідрозділі «Корт». Безпосередньо сам брав участь у відсічі збройної агресії та знищенню ворога.
П'ять команд боролися за перемогу в турнірі з міні-футболу. Це школярі, вчителі та працівники поліції. Грою учасники вшанували героя, який віддав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Кожна з команд показала не тільки фізичну підготовленість, а й патріотизм, силу духу та відданість ідеалам, за які боровся герой. Мама Віктора Надія Мельниченко переконана, що футбольний турнір – це не лише спортивний захід, а й важливий момент для вшанування подвигу її сина.
Пам'ять про мого сина Віктора назавжди залишиться в серцях рідних, близьких, друзів, побратимів. Я хочу подякувати організаторам за це дійство. І ще раз переконуюся, що скільки б не пройшло часу, але пам'ять про наших героїв залишається. Герої назавжди залишаються в нашому серці. Нехай так і буде. Герої не вмирають, герої вічно будуть жити.
Цей турнір став символом єдності та шани, що об'єднує різні покоління, різні професії, але має єдину мету – пам'ятати та не забувати героїв, які віддали своє життя за Україну. Учасники турніру отримали грамоти, медалі та кубки.